Ти думаєш, що порішав? Студквиток, відстрочка, ілюзія спокою. Ти думаєш, що навчання дає захист. Але часи змінюються. І те, що рятувало вчора, завтра вже не спрацює. Сьогодні ти ще вписався за парту, але завтра станеш за кулемет. Зараз ще обираєш ти. Але скоро обиратимуть вже тебе. Справжній вибір – не тікати, а діяти. А справжнє рішення завжди трохи наперед. Гідність, структура і перспектива замість невизначеності та примусу. Вибір, поки він ще є, це привілей. Встигни ним скористатись.